Так.
Добрий день, вітаємо на HealthSpace.
Вітаємо.
Знов говоримо про ті зворотні сторони медалей, які супроводжують літній період часу. Говоримо про непритомність і головокружіння під час спеки. В наших краях спека буває часто, тому питання актуальне. Тож, Юрій Вікторович, скажіть, будь ласка, чому під час спеки виникають ці симптоми знепритомнення та головокружіння, та, може, є якісь групи людей, які перебувають в першу чергу у зоні ризику?
Так, дійсно, проблема актуальна, особливо в гарячу пору року. Е, Знепритомнення під час спеки має наукову назву, називається воно теплове синкопе або теплова непритомність. От. Найчастіше всього це стан пов'язаний з тим, що відбувається розширення вен, перерозподіл крові. Ось, і, власне кажучи, зміна положення тіла, яка все це діло супроводжує. Ось таким чином головний мозок тимчасово недоотримує живлення, ось, і е, тимчасово вимикається. Стан тимчасовий, самостійно виникає, самостійно зникає, особливих заходів якоїсь перестороги не існує. Необхідно лише відтягти людину від теплового випромінювання, якщо така ситуація була, або трішки охолодити. Тобто механізми ті ж самі, що і при тепловому ударі.
А чи є якісь симптоми, які передують непритомності, або це абсолютно раптово відбувається?
Е, Може відбуватися раптово, як ви правильно зауважили, ось, але в більшості випадків є, так би мовити, передвісники. До них відносяться легке запаморочення, іноді нудота, іноді відчуття пітливості, іноді оточуючі помічають блідість людини, яка збирається знепритомніти. Іноді це порушення зору, тобто там різного роду мурашки, потемніння, тому подібне.
Угу.
Ось, ось на це приблизно можна орієнтуватися.
А який обсяг першої допомоги при знепритомленні під час спеки?
Стосовно знепритомлення під час спеки, то обсяг допомоги майже ідентичний до такого при тепловому ударі. За виключенням того, що необхідно все-таки диференціювати тепловий удар і звичайне знепритомнення. Ось.
А чи є якісь заходи безпеки, які можуть допомогти уникнути теплового удару?
Безперечно, захід, не... <laughs> Захід, по суті, один, а не перегріватися або вчасно охолоджуватися.
Угу.
Ось. Якщо говорити більш розширено, то ну, різного роду заходи будуть виглядати як перебування в приміщенні, яке не перегрівається. Якщо перегрівається, то зашторювати або охолоджувати, вживати достатньо рідини, Не перенавантажуватися фізично, тобто понад власні можливості, що теж важливо, особливо для спортсменів або людей, які зараз покращують свою фізичну форму.
Мгм. А скільки саме варто вживати рідини під час спеки?
Насправді це досить дискутабельне питання, але сходяться на середніх показниках близько двох літрів. Але це враховуючи взагалі всю воду, яка має потрапляти в організм. Акцентую на цьому.
Мгм. І наостанок, чи слід пройти якісь обстеження, якщо ці симптоми постійно повторюються? Або просто списуємо все на погоду і не звертаємо уваги?
Насправді досить важливе зауваження. Якщо ці симптоми повторюються, більш того, якщо вони повторюються часто і не тільки у спекотну погоду, то так, є питання. Необхідно все-таки звернутися до лікаря. Можливо, можливо, лише можливо, у людини є якийсь стан, який спричиняє ці всі втрати свідомості. Це може бути щось несуттєве на зразок порушеної роботи по регуляції судин, а може бути щось набагато більш суттєве. Тобто різного роду пухлини, різного роду захворювання нервової системи, ось такого характеру.
Дуже дякую, Юрію Вікторовичу. Сподіваємося, що цьогорічне літнє сонце даруватиме нам тепло без різноманітних побічних ефектів.
Абсолютно.
На все добре.
Всього хорошого.